Любив родину, завжди приходив на допомогу і не забував про померлу маму. Таким згадують Олега ті, хто знав його не перший рік.
Він дуже була добра людина. Він дружив із моїм сином. Він його хрестив меншого хлопчика, то куми. Золота людина була. Помагав він усім. Приїжджав він додому сюди, в село в Ліщин, бо його мама похована в Ліщині. Він заробив гроші, поставив їй пам'ятника дуже гарно. То приїжджав часто і ходив до мами на це, на кладовисько.
Знаю, що він завжди на допомогу їй приходив, якщо щось потрібно було, і підтримував її. Так. Дружили вони, весь час спілкувалися, вони дуже з ним такий, він був отзивчивий, близький, да, вони з ними. Хоч він був двоюрідний брат, але вони дуже були близькі з ним.
Війна застала Олега за кордоном. Там він був на заробітках, розповідають близькі. Утім, чоловік тут же повернувся додому і пішов у військкомат без роздумів.
Його хрещена казала: "Олежик, сину", бо він їздив на заробітки в Германію, в Польщу. "Сину, чого ти приїхав?" Він каже: "Хрещена, а хто піде захищати, як не я? Хто? Каже, я не можу ховатися".
Хоча, кажуть, у міській раді не мав бойового досвіду і усе життя чоловік працював будівельником.
Олег Володимирович народився і проживав у місті Житомирі разом зі своєю сім'єю. Закінчив загальноосвітню школу номер 20, після чого він також закінчив і здобув фах будівельника у будівельному училищі міста Житомира, після чого працював за своїм фахом.
Тим не менш, Олег Цибульський вступив до лав спецпризначенців і виконував на рівні із іншими найтяжчі бойові завдання.
Олег Цибульський, позивний Сідой, з перших днів і до останнього виконував сміливо свій бойовий обов'язок, всі виїзди бойові, всі бойові завдання, він був попереду. Він був кулеметник, тобто кулеметник виконує найважчі завдання. Я гордий тим, що знав цю людину. Він був справжнім воїном, справжнім другом. Він ніколи не сказав, що йому щось важко, щось він не може. Тобто ця людина була без, як кажуть, без страха. Безстрашна і повністю підтримував всіх побратимів, всіх, з ким він був поруч.
Під час одного із бойових завдань Олег Цибульський і загинув. Серце героя припинило битися 8 грудня. У чоловіка залишилося двоє синів, один із них ще неповнолітній. Їм тепер про подвиг батька нагадуватиме прапор України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На засіданні виконавчого комітету розглянули ряд питань по змінам до фінансових планів медичних установ міста, зокрема КП «Лікарня номер 2», дитяча лікарня імені Башика та затвердження фінансового плану КП «Дитяча стоматологічна поліклініка» та стоматологічна поліклініка номер 1.
Фінансовий план на 2023 рік. Так. Доходи плануємо отримати в розмірі 44 мільйона, надходження від платних послуг 38 мільйонів, надходження з міського бюджету 1,8 мільйона і надходження за договором з Національною службою 4 мільйони. Темпи росту доходів і витрат складають 157% за рахунок збільшення надходжень від платних послуг для забезпечення підвищеного розміру заробітних плат медичним працівникам.
До переліку об'єктів, які зазнали руйнування внаслідок російської агресії, додалися нові. За внесення змін також проголосували на засіданні.
Це перелік об'єктів житлових будинків, виробничої сфери, інфраструктурних об'єктів, які зазнали пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Останнє рішення ми приймали 3 серпня, тоді на той момент було 322 об'єкта. Зараз з 3 серпня надійшли нові звернення від власників житлових будинків, окремих квартир, багатоквартирних. На сьогоднішній день треба внести зміни. Ну, додаємо відповідно адреси, які надійшли з 3 серпня.
Хто за, прошу голосувати.
Також затвердили фінансовий план комунального підприємства Центру захисту тварин, зокрема подовження програми безкоштовної стерилізації тварин для пенсіонерів Житомирської громади.
До фінансового плану на цей рік у сумі 100 тисяч гривень з міського бюджету, а саме 50 тисяч ми використали на заходи зі стерилізації домашніх безпородних собак і котів, власниками яких є пенсіонери, і 50 тисяч плануємо використати, це фінансова підтримка діяльності підприємства за рахунок депутатських коштів, а саме придбання матеріалів для облаштування вольєрів.
Мгм. Ну, користуються попитом послуги по пенсіонери?
Неймовірно.
Да.
Да. Ми цього року реально за день прийняли близько 100 дзвінків і зразу записали ту кількість на 50 тисяч.
Угу.
Тому дуже актуально і будемо сподіватися, що можна буде протягом року ще додатково виділяти кошти.
Угу.
Бо це саме ті люди, які залишилися в основному пенсійного віку і забирають покинутих тварин.
Угу. Угу. Класно.
З початку цього року внаслідок пожеж в області загинуло 59 осіб, 23 з них отруїлися чадним газом. Зокрема, у Курненській територіальній громаді через неправильно встановлений генератор отруїлося двоє дітей. Аби уберегти себе, фахівці ще раз наголошують, де потрібно розміщувати такі прилади, а також як правильно ними користуватися.
Повертаючись до генераторів. У нас вони повинні стояти тільки назовні, 6 метрів від будівлі. Паливо окремо повинно стояти, так як сам генератор нагрівається. І паливо заправлятися також тільки назовні.
Відкриваємо кран, закриваємо дросельну заслонку, вмикаємо живлення і заводимо. Перекриваємо дросельну заслонку, даємо попрацювати йому декілька хвилин, щоб він прогрівся.
Не виключенням є й використання побутових нагрівальних електроприладів. З початку цього року на АДС надійшло 22 тисячі заявок. У більшості випадків споживачі скаржаться на запах газу. А через вибух балона у туристичному газовому пальнику у Житомирі 32-річна жінка отримала опіки. Директор департаменту охорони праці радить використовувати прилади лише заводського типу, а також наголошує на важливості дотримання інструкції.
Не застосовуємо прилади, електричні прилади кустарного виробництва, не встановлюємо їх в будинках, не використовуємо як обогрівальні прилади. Далі правильно підключаємо до електроприлади до нашої мережі, не перевантажуємо мережу. Перевантаження електричної мережі призводить також до виникнення пожеж, до виникнення збоїв в роботі електричної енергії.
Фахівці наголошують, травматизм в побуті дуже великий. Зокрема, електричний струм приносить термічні та фізичні травми, а іноді провокує хімічну зміну крові. Що стосується пічного опалення, також варто пам'ятати елементарні правила його використання, адже нехтування може призвести до нещасного випадку.
Не розтоплювати легкозаймистими горючими рідинами, не зберігати біля буржуйок легкозаймисті горючі рідини, не топити буржуйку з відкритим топковим отвором. Буржуйка повинна знаходитись від стіни, якщо це десь в приміщенні, не менше ніж 1 метр. Топковий лист металевий повинен бути розмірами не менше ніж 500-700 мм.
Не варто забувати про такого тихого вбивцю, як чадний газ. Лише один його відсоток в повітрі здатний призвести до летального випадку. Фахівці нагадують, з початком опалювального сезону важливо перевіряти димові канали, вентиляцію та дивитися, чи не засмічені виходи для відпрацьованих речовин назовні. Такі елементарні правила безпеки здатні зберегти ваше життя. Вікторія Колтунович, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
У новий рік з новою казкою у Житомирі готують нове цікаве дійство для маленького глядача.
Стоп, стоп, смотри, вот сделай. І ми готуємо прем'єру дитячої вистави за п'єсою Аркадія Гарцмана і Ігора Шуба. У них вона називається «Як опудало одружитися захотілось». А у нас буде вистава називатися «Ніч чудосії».
«Ніч чудосії» – це нова сучасна казка, яка вразить не лише дітей, а й дорослих, анонсує головна режисерка театру.
Це буде українська сучасна казка, де дуже багато використовується українських пісень, але сучасних естрадних пісень, які всі знають. Дуже буде багато танців. Ну і взагалі мені здається, що вона вийде така яскрава.
Про те, що вистава буде цікавою, говорять костюми артистів. Капелюшки у вигляді грибів-мухоморів привернуть увагу навіть найменшого глядача.
Мені здається, що коли ти в образі, ти взагалі цього не помічаєш, тому що ти віддаєшся повністю емоції і ти не звертаєш на це увагу.
Грати лиходія завжди складно, але цікаво, говорить актор театру Павло Невмивакін.
Ну, я вже звик грати таких поганих персонажів, бо я такою фактурою вдався, що у хороших персонажів в казці я дуже рідко граю. Тому трішки незвично тим, що цей персонаж опудало, режисер його робить таким, ну, вона хоче його бачити трішки незвичним, це не просто там таке опудало, він такий модний репер такий, але він дуже наглий. І цим він і не подобається головній героїні, і тому він не може ніяк її завоювати.
Актор зізнається, що незважаючи на негативні ролі у казках, діти все одно пригощають цукерками та дарують оплески.
Коли ти бачиш особливо в кінці реакцію дітей, там і неважливо, хороший ти персонаж чи поганий, діти все одно потім дивляться на тебе, коли виходять, дарують тобі там цукерки, квіти там. І якось бувало, навіть я грав павука в Мусі Цокотусі, і діти, вони підходять, хочуть мені подарити, але вони бояться мене, і вони так мені цю шоколадочку протягують і тільки віддають і зразу тікають. Я кажу, іди не бійся, я вже не страшний, я тебе не з'їм. Ні-ні-ні-ні-ні.
Нову дитячу виставу планують представити вже 23 грудня о 12 годині. А хто не встигне на прем'єру, може потрапити в інший день, адже показуватимуть її щодня о 12 аж до Нового року. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Щирий сміх та гучні овації. Так у Житомирі зустріли Ірму Вітовську із презентацією фільму «Коза Ностра. Мама їде». Акторка зізнається, кіно, у якому вона головна героїня, особисто представляє уперше і розповідає, яку місію поклали на цю стрічку.
Родинні цінності, але насправді мені здається, що я ніколи не очікувала, що ця стрічка завдяки пандемії не вийшла вчасно в 21-му, але, можливо, сьогодні і це і є її місія – бути терапевтичним таким інструментом для роботи з людьми, які травмовані і в психологічному стресі.
І трошки спойлерить, про що фільм і що нового навчилася під час зйомок.
Мені довелося відпрацювати 80% італійською мовою, яку я не знаю, але тепер я готова працювати і японською, і китайською, я зрозуміла.
Вивчила мову. Браво!
Sì. То цей, але не вивчила, але, в принципі, володію так, що я головна героїня українка, Влада Коза, тому, власне, Коза Ностра, і яка відправляється. Я завжди трішечки нервуюся, коли є така стала маркерна історія, коли кажуть заробітчанка. Якщо в Італії... Ні, вона не заробітчанка. Вона в силу обставин починає працювати. Ви це побачите, не буду спойлерити. Чому вона відправляється? Ну, по-перше, яка з Ірми заробітчанка, ну, з мене? Надзвичайно, мені здається, сила цієї картини, власне, в таких якихось дитячих враженнях, щирих, емоційних, сміх, коли тобі не стає незручно. Немає експлуатації цього малоросійства, цієї шароварщини, ніби людина від народу, людина колоритно смішний. Але і італійці такі самі. Тут дуже багато самоіронії, вміння посміятися над собою.
Головна героїня фільму Влада Коза продає свій дім у Карпатах та летить до сонячної Сицилії. Та виявилося, донька, до якої вона поїхала, там її не чекала. Тож після сварки Влада випадково опиняється на віллі колись могутнього італійського мафіозі Дона Фредо і влаштовується до нього прибиральницею. А згодом стає реформаторкою до тепер старої, неефективної та, головне, негуманної мафії. Після виходу у світ фільм уже встиг завоювати нагороду.
А потім це насправді перша стрічка комерційна, яка виграна на пітчингу в Римі українською командою, ідея Анастасії Лоткіної, сценарій, який потім допрацьовувався з італійською групою, а також перший фільм, де українська актриса є героїнею великого комерційного продукту. Тобто це вже такий стратегічний менеджерський успіх і стратегічний вихід.
А ще додає, українці врешті-решт мають запам'ятати, ми найкращі скрізь, у тому числі вже не пасемо задніх і в кіноіндустрії.
Немає більше в Україні, ми не пасемо, забудьте задніх, ми абсолютно впроваджені у всі світові можливості, всі світові виклики.
Друзі, забудьте, що ми в чомусь другі. Ми скрізь зараз переможці. От просто скрізь переможці. Да? Відкривайте Netflix, 12 чи 15 українських фільмів. В топ-10 український фільм. Що ще треба, щоб це забути, цей комплекс меншовартості?
«Коза Ностра. Мама їде» показали у кінотеатрі імені Івана Франка в межах проекту «Кіно заради перемоги». Загалом тур налічує 41 український фільм, і тепер одним із його амбасадорів стала і Ірма Вітовська. Жінка зізнається, її справді раніше частіше бачили на екранах саме телебачення. Утім, війна у 14-му змінила її ставлення до російської мови і усіх проєктів, пов'язаних із Запорєбріком.
З 2014 року з телеіндустрією у мене припинилися відносини із-за того, що я припинила використовувати російськомовний формат, працювати в російськомовному контенті. Після вторгнення, після 14-го початку війни, якщо правильно казати. І, власне, в мене в телеіндустрії було тільки 3 проекти за всі ці роки.
Поки знайти на платформах фільм ще не можна, адже уперше Україна побачила картину 1 грудня. Далі кіно мандруватиме державою, тож поки усіх запрошують на перегляд до кінотеатрів. Із початком повномасштабного вторгнення пріоритетними напрямками роботи стала допомога Збройним силам та постраждалим від війни людям. Вікторія П'ятницька розповідає, на себе взяла відповідальність допомогти переселенцям, які прибували у Новогуйвинську громаду.
Ми опікувались родинами, які зараз знаходяться у складних становищах, шукали їм допомогу від спонсорів і волонтерів, забезпечували їх необхідними предметами.
Від 24 лютого громада прийняла 1500 внутрішньопереміщених осіб. Окрім продуктів харчування та одягу, разом із благодійниками дітей підготували і до школи.
Допомагаємо з теплим одягом, з продуктами харчування, з наповненням шкільних портфеликів. Разом з волонтерським центром «Карітас» ми надавали діткам близько 100 портфеликів для того, аби діти мали можливість піти до школи і навчатися вже безпосередньо в нашій громаді.
Особливим завданням було не дати дітям поринути у війну, тож для маленьких переселенців влаштовували свята, майстер-класи і нині готуються відзначати Новий рік. Депутатка каже, аби ефективно надавати допомогу людям, разом із колегами оптимізували роботу.
Ми, я вважаю, що включилися кожен українець і кожна людина, хто знаходиться і при владі, і є представником якоїсь політичної сили, і обраний народом. Ми всі разом згуртувались. Безпосередньо наша громада, це моя громада, якою я опікуюся, адже нас 9 депутатів фракційних і 6 територіальних громад. Ми кожен депутат закріпив за собою певну громаду і нею опікуємось. Якщо до когось звертається з певної громади, то ми делегуємо один одному ці повноваження.